Це було моєю мрією попасти на телебачення, там, щоб в мене інтерв'ю брали.
Мрії втілюються у життя на телебаченні, переконаний учень сьомого класу Олександр. Говорить, колективом Великобагачанської школи вперше потрапили на екскурсію до телеканалів ІРТ та «Місто Плюс».
Кожному треба попробувати з'їздити на цю екскурсію. Вона багато нового відкриває всім людям, відкриває закулісся цієї студії, як знімаються новини цього міста. Тут розповідають працівники про все, що відбувається в цьому місті, як знімаються там інтерв'ю різноманітні.
А ось шестикласниця Марія Талашова ділиться, найбільше з екскурсій запам'яталася студія звукозапису.
Мені дуже запам'яталося, як ми були в такій пухнастій більш комнаті, і ви розповідали, де знімається і як знімається.
Не вперше перед телекамерою, проте щоразу бентежно, говорить вчителька української мови та літератури Інна Калиніченко. Ділиться, завдяки телеканалам ІРТ та «Місто Плюс» дитяча мрія стала реальністю.
Давно мрія дітей, ще з 5 класу, на сьогодні ми вже в 7 класі, побувати саме на телестудії, на телеканалі, подивитися, як зробляться сюжети, як беруться інтерв'ю. Багато з них мріяли в 5 класі навіть свою майбутню професію з цим пов'язати, і тому випала така нагода.
Вражені побаченим на екскурсії діти і вчителі.
Ми вражені вашою гостинністю, вражені також цією роботою, скільки це позакадрових сюжетів, скільки залишається мало часу для себе, тому що весь час в русі, весь час в сюжеті, тим більше, що такий складний час, мабуть, і сюжети надскладніші.
А щоб закарбувати на усе життя моменти з екскурсії, на згадку спільне фото.